Розділ шостий. Справу веде кролик. Прийшов мій час, нехай темно навкруги, і від страху тремтять мої вуха, нехай мурашками сипле поза шкуру і шерсть стає дибки. Дарма, я все одно тебе знайду. З моїх лап ще ніхто не вислизав. Грізно шепотів кролик, продираючись крізь хащі вздовж дороги. У лісі вже давно стемніло. Чорні дерева простягали до кролика своє голе віття, чіплялись за вуха, підставляли під ноги ломаки, ніби зумисне хотіли його налякати. Однак кролик відважно крався вперед, здригаючись від кожного шереху і злякано озираючись на всі боки. Шкарпетка навмисне десь зачаїлась і не хоче виходити. Зостається лише одне – вистежити і впіймати. Від страху крига на душі, і темінь коле очка. Тут, як ведмеді всі кущі, і як вовки пеньочки. Кролик вірив, що таємниця шкарпетки ось-ось розкриється. Хай тоді весь ліс довідається, що тут справжній детектив є. Ще не з'явилась на світі та шкарпетка, яка зуміє обвести мене навколо пальця. До цього кролик уже встиг дещо з'ясувати. По-перше, ніхто зі знайомих не носить шкарпеток. А це вже саме собою підозріло. По-друге, всі звірі стверджують, що навіть якби знайшли шкарпетку кролика, ні за що б не підібрали б її. Кому потрібна стара дірява шкарпетка? Та ще одна. По-третє, варто було кроликові завести розмову про шкарпетку, усі, як будь-якого приводу, відразу кудись розбігалися, наче змовилися. Це дуже дивно. Бо що може бути цікавіше за розмови про зниклу шкарпетку? Тільки Суся написала кроликові вірші, та й то якісь чудні. Чорне болото побіля ліска, кролика в лісі, шкарпетка шука. Страшно шкарпетці у лісі самій. Вовчий концерт і нудний, і сумний. Плаче шкарпетка, що трапить пора, просить зашитись на пальці діра. Кролику, де ти, шкарпетка гука? Тут я, шкарпетко, їй голос з ліска.
Із усього цього кролик намагався зробити бодай якийсь висновок, та голову йому заполонили лише думки про те, як було би добре піти до когось у гості, а там зігрітися, попоїсти, а може навіть поспати і лише потому продовжувати пошуки. Раптом кролик почув тріск. Щось або хтось ламався назустріч крізь кущі. Кролик завмер у нерішучості. Навіщо комусь швендяти в кущах, коли поряд дорога? Напевно, іще хтось шукає шкарпетку. Із темряви долинуло невдоволене бурчання, а потім голосний зойк. Ой! Кролик обережно підкрався ближче, розгорнув лапами гілки і що з сили крикнув: «Агов, звірюко, здавайся!» А, заволав звір і злетів у повітря, залопотівши крильми. Виявилось, що був то ніякий не звір, а птах. Стій, шкарпетку віддай! Як не віддаси, то начувайся. Раптом птах повернув назад. Кролик хотів було тікати, але від страху наче в землю вріс. Він затулив лапами очі, сподіваючись найстрашнішого. Саме тієї миті тонкий серпик місяця вислизнув з-поза хмар і освітив ліс. Дерева немов розділилися на дві смужки. Одна світла тягнулася вгору, а друга темна, насправді то була тінь, падала вбік. А, це ти, почувся гугнявий голос. А я вже було злякався. Кролик розплющив одне око і з полегшенням зітхнув. Ох, вороне, привіт! Невже й справді мене злякався? Я завжди знав, що можу нагнати страху. А ти що тут робиш? Ворон, власник готелю «Вороняча радість», крекнучи, сів на землю. На одному крилі запеклась кров. Що трапилось? Зойкнув кролик. Ти поранений? Ворон гірко зітхнув, змахнувши здоровим крилом. Уявляєш, іду я собі лісом, раптом бачу, якийсь підозрілий тип везе на тачці скриню. Я відразу здогадався, що там скарб, якого знайшов Шиша. Який ти кмітливий, захоплено вигукнув кролик. Ось так, відповів ворон. Я йому гукаю: стій, поверни скарб. Ти Та, побачивши мене, бандит одразу шмигнув у кущі. Я навіть його морду не встиг роздивитися як слід. Ну, гадаю собі, від мене так далеко не втечеш. Кинувся за ним услід, схопив його за хвоста і як рявкнув: "Віддай скарб!" А він як учепиться в мене, а лапи в нього отакенні. Пір'я мені повисмикував, хвіст обчухрав. Та й я не слабак. Так його гепнув по голові, що він, забувши про все на світі, голосно плачучи, дременув до лісу. Не може бути. Ти його переміг? Шкода, що мене не було поблизу. Твоє щастя, прохрипів ворон. Знаєш, який страшний той бандит? Голова отака, а ноги ух. Бач, скільки пір'я з мене видер. Та я не скаржуся. Мені головне, що скриню відібрати і віддати її ялівцю. Ти хотів сказати шиші? Виправив кролик. Звісно, шиші. Це я випадково обмовився. Кому ж іще віддавати скриню? Ворон показав крилом убік. На узбіччі дороги на дерев'яному возику лежала скриня. При світлі місяця її було дуже добре видно. Кролик здивовано почухав потилицю. А звідки в тебе тачка, Бобровиче? Ну, це то, як його, як би тобі сказати, зам'явся ворон. Її я також у бандита відібрав. Справді? А шкарпетки він випадково не мав? Якої шкарпетки? Не було там ніякої шпаркет... шкарпетки. Та й досить мене випитувати, я тут життям ризикував, а ти зі своїми запитаннями лізеш. Ворон чомусь заквапився. Треба відвести скриню в бюро розшуку, хай там вирішують, що з нею робити. Лиш не знаю, як туди дістатися. Дуже крило болить і ноги. А голова не болить? Ще одне запитання, і заболить твоя голова, розсердився ворон. Хіба не бачиш, як мені погано? А ти залазь до тачки, я довезу тебе разом із скринею, запропонував кролик. А також я також туди прямую. Гадаю, там саме вечеряють. А тут ми зі скарбом. Уявляєш, як вони всі зрадіють. Тяжко зітхаючи, ворон умостився на скрині. Поїхали.